Що буде з ветеранами після війни? Кількість учасників бойових дій в Україні активно зростає, і після завершення гарячої фази війни держава має допомогти військовим адаптуватися до цивільного життя. Проте, як виявило опитування соціологічної групи «Рейтинг», військові та їхні близькі не надто позитивно оцінюють зобов'язання держави перед військовими, а це дуже небезпечна тенденція. Адже якщо військові повернуться в країну без інклюзивного простору та робочих місць, це може викликати масовий алкоголізм, підвищення криміналітету та навіть самогубства серед ветеранів. Що буде із військовими в Україні та як держава допомагає ветеранам, дивіться у сюжеті КиївВлади. Соціологічна група «Рейтинг» в одному з останніх своїх опитувань виявила, що практично кожен українець має серед близьких ветерана російсько-української війни, а саме 71% українців має близьку людину, яка воювала або воює досі. Більше того, 40% опитуваних допускають, що можуть стати ветеранами у майбутньому. Це грандіозне число ветеранів, які рано чи пізно повернуться з фронту. І усвідомлюючи цю перспективу, держава впроваджує програми з інклюзивного простору. Проте станом на грудень 2024 року 53% українців вважають впровадження таких програм неефективним. Ба більше, 68% українців вважають, що і взагалі держава неефективно реалізує свої зобов'язання щодо військових. Тут ми кажемо не тільки про впровадження інклюзивного простору, а й про створення робочих місць та соціальну політику, психологічну та медичну допомогу. Найбільш малоефективну інституцію в цьому контексті називають Верховну Раду. Напишіть в коментарях, роботу якого державного інституту ви теж вважаєте неефективною. А тепер уявімо, що буде, якщо державна машина так і не створить умови для ветеранів. Якщо після свого повернення ветеран не матиме достатньої соціальної підтримки, якщо ветеран з втраченою кінцівкою не буде забезпечений адаптованим робочим місцем, а пересування по місту стане для нього жахом. Така перспектива дуже сумна. Після повернення зі служби ветерани можуть масово зіштовхнутися із проблемою психоемоційної нестабільності, якщо їм не нададуть необхідну психологічну підтримку. Іншими поширеними явищами можуть стати проблеми із фізичним здоров'ям, а через відсутність адаптованого для осіб з інвалідністю робочого місця, відсутністю достатніх соціальних пільг та як наслідок проблем у сім'ї, ветерани можуть зіштовхнутися із безповоротніми проблемами, а саме масовий алкоголізм, вживання наркотиків та злочинні вчинки.
Поширеним явищем також можуть стати самогубства. Це грандіозна проблема, якій влада має запобігти тут і зараз. Та чи насправді країна геть не чує про проблеми ветеранів? Хоч ефективність державних інститутів викликає сумніви, щодо українського суспільства картина зовсім інша. 90% українців довіряють військовим, майже 80% впевнені, що суспільство їх поважає. Винятком є лише працівники ТЦК, яким не довіряє 67% українців. Став лайк, якщо поважаєш військових ЗСУ. Запит на добросовісну політику щодо ветеранів серед українців є фактично одноголосним. А отже, впровадження такої політики на державному рівні є пріоритетним обов'язком країни. І наша з вами мета – постійно цього вимагати. Підпишіться на КиївВладу, а також поширте це відео серед друзів. Це всього кілька кліків, які неоціненно допоможуть нашим захисникам.